Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата, северинки, співаєм наче солов'ї. А ми, дівчата, северинки, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін, щиро вам бажаємо гарних днів. Ми природу будемо берегти, все для цього зробимо я і ти. Ми природу будемо берегти, все для цього зробимо я і ти. А ми, дівчата, северинки, співаєм наче солов'ї. А ми, дівчата, северинки, ми соловейки рідної землі. Вас вітає агітбригада Северинівські дівчата! Позиція наша така: В душі моїй найвища мрія цей світ зелений зберегти.
Село дріма в передранковом сні, із вітром гомонять тополі, світанок бродить по терпкій росі, ось прокричали в небі журавлі. Вертаються із вирію лелеки, несуть вони на крилах сонце й тепло. Так сонячно на серці і так легко, не віриться, що є на світі зло.
Я зірвала квітку, і вона загинула. Я спіймала метелика, і він умер у мене на долоні. І тоді я зрозуміла, що торкнутися краси можна тільки серцем.
Свій голос віддаю за матінку природу, за чистоту землі, красу і вроду, за екологію довкілля і душі. Вставай і ти, діла свої верши.
Очистимо землю від бруду і скверни, посіємо скрізь доброти й квітів зерна. Хай буде планета гарна й зелена, для щастя й добра і для тебе, і для мене.
Назавжди запам'ятай, бережи свій рідний край. Це твоя земля, країна, край батьківський, батьківщина.
Там, де хай зелений, там я народилась, там, де світить сонце, матінка молилась. Зелений гай, зелений гай, сонечко ти ясне, захисти дитину, хай живе щасливо рідна Україна. Розквітають квіти на зеленім гаї, засміються діти, сонечко нам сяє, зелений гай, зелений гай, сонечко ти ясне, захисти родину, хай живе щасливо рідна Україна, хай, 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 зелений гай, хай, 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 зелений гай, хай, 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 зелений гай, хай, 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 зелений гай.
Високі гори – це відходи. Роблять на землі багато шкоди. Треба нам заводи збудувати і сміттєзвалище заставить працювати.
У світі цім людина ти, тому на все життя запам'ятай. Ніколи у подвір'я, е, у довкілля не сміти, а рідний край свій заквічай.
Природа унікальна, що й казати, про це повинен знати всяк. Тож кожен з нас повинен пам'ятати, зруйнувати легко, відновити ж як.
Вже людство не живе, а виживає. Невже воно цього не помічає? А той кошмар, який воно створило, усе живе сьогодні отруїло. Чи не прийшла пора поміркувати, як людству на землі мудрішим стати?
Можна далі нищити, рвати бездумно, і господарювати на землі нерозумно, отруїти, нищити цілі народи, а потім настати на захист природи. Ми всі в лабіринті шляхів і умов, і всі Бажаючи бити штурмуючи мозок, ми всі ідентичні і всі непоклонні, всі особисті та у нас одні корні, тому всі, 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 кричать ні, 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 хай живе да-да-да, природа, всі, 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 да-да-да, хай живе природа.
Щоб до життя нам повернути річку, трудитися всім треба чимало. Не лити бруд їдкий водичку, не кидати, що попало, очистити дзвінкі джерельця, навкруг дерева посадити, прийняти біль річки до серця. І це вже треба все робити.
У ліс прийшов, то не сміти, у лісі не господар ти, а лише гість, поводься чемно. І не кричи, як звір даремно, а лиш тихенько говори. Пляшки, кульки ти прибери. Тваринам все це не потрібно, людині ж має бути соромно.
Не рви квіток, нехай цвітуть, маленькі бджілки там живуть, жучки й оси п'ють нектар, бо квітка то природи дар, бо квітка то жива краса, на ній збирається роса, вона і радує, дивує, а зло хай квітку не марнує.
А во... А вогнище велике лихо, тому з вогнем поводься тихо. І не сміти ні в лісі, в полі, з вогнем не грайся, вже доволі. Це спалахне від нього мить. Звір, пташка, ліс, усе згорить. Загине все в вогні страшному, людина теж загине в ньому.
Метелики неначе квіти, але не треба їх ловити. Вони і тваринки хоч дрібні, та квітам дуже необхідні. Ще й радість та красу дають. Нехай живуть, нехай живуть. Не треба їх тобі ловити. Усе приходить в світ, щоб жити.
Зелені ліси – це легені землі, в них ні повітря нема, ні краси. Тому про планету хай кожен подбає, не нищить дерев хай ніхто не ламає. Всім людям потрібно деревця садити, щоб дихати свіжим повітрям, щоб жити. Тому посадіть деревця малі, учіться робити добро на землі.
Я скажу вам, діти, по секрету, треба берегти свою планету, бо земля у цілому космосі одна, і найкраще й жива вона. Не забруднюй, бо це ж наш дім. Нам і жити, і працювати в нім.
Край дороги не рубай тополю, може, де тополя твоя
Доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати. І впадуть на трави на шовкові серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, світлу мрію журавля. Не стріляй у птаха на світанні, може, то любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що крізь ніч летів до тебе. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, світлу мрію журавлину. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію Збережи назавжди, збережи назавжди, і на все життя її збережи. І на все життя її збережи.
Атомні заложники прогресу. Вже в нас нема ні лісу, ні небес. Так і живемо від стресу і до стресу. Абетку смерті маємо А С.
Екологію з нас кожен часто зневажа, вже довкілля непридатне і життя немає.
Воду п'ємо не джерельну, а яку прийдеться, часом в ній уже і риба зовсім не ведеться.
Постій тихенько, прикипи душею до ніжних звуків, світлої краси, ти нерозривний з рідною землею і дивоця у серденьку неси.
Коли свята настають, ми прибираємо і садка все вигрібаємо, вже село вже у пітьмі, бо димлять скрізь вогні.
Влада все накази пише, а порядку з них катма. Ми вже звикли в бруді жити, скрізь і завжди все смітити.
Люди добрі, зупиніться і навколо озирніться. Ми потонемо в відходах і загубимо природу.
Нам потрібно лиш зусилля, щоб очистити все довкілля, всіх навчити не смітити, чистотою дорожити.
Ми вас кличемо у світ дивовижний природи, де не буде горя і бід, де джерельні й чисті води, де ростуть рясні сади.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співають сонячні пісні, уся моя родина, бо я родилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну.